Будь ласка, представтесь.
Я Артем, мені двадцять чотири роки, і я вже півроку не знімав нічого про крипту в YouTube. Складно назвати причину. Стільки цікавого в крипті, усілякі тестнети, ретродропи, а я і далі шукаю відмазки, щоб не знімати ролики в YouTube. У мене шість тисяч підписників, що дорівнює населенню Старого Самбіра у Львівській області.
Розкажіть про деякі ваші ролики.
Останній, що я знімав, про сім перспективних криптовалют. Він був так давно, що дві із цих монеток уже вийшли на ринок. Також є ролики про створення власної криптовалюти на різних блокчейнах, про ф'ючерси на крипті та практичний трейдинг, скільки я заробив та втратив на криптовалюті.
Можна особисте питання?
Так, звісно.
Ви хотіли б повернутися до створення української YouTube про крипту?
Мабуть, так, але чи це можливо?
Звісно, Артеме, все в ваших руках.
Круто. Мабуть, так і зроблю.
Прекрасно. Що ж, сеанс закінчено, з вас триста ю ес ді ті.
Скільки?
Да ты шо, охуел, блядь?
Здоровенькі були, шановні підписники, вітаю вас знову на каналі Crypovo_blog. І ні, я не вмер, я просто лінива срака і нічого для вас не робив у цьому YouTube. І перед тим, як почати робити відоси на різну тематику, давайте спочатку оглянемо, що трапилось за ці півроку у сфері крипти, тобто з моменту мого останнього відео, яке вийшло на YouTube двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього. Можемо починати?
Що там по бітку?
Хоча в YouTube контенту не було, я не закидував свою інсту і телеграм, тож в принципі шарю, що відбувається в крипті. З початку березня біткоін встиг сходити на дев'ятнадцять п'ятсот, а також на тридцять одну тисячу вісімсот. Зараз біток торгується по двадцять шість тисяч. Щух, найбільші олди каналу пам'ятають, що приблизно такий шлях для біткоїна я описував рік тому в одному із роликів. Там також була передбачена перемога Аргентини на чемпіонаті світу з футболу.
Да!
Як бачите, ставив я також на Аргентину. Ще більше олди пам'ятають, що я не вірю в глобальний ріст крипти, поки не закінчиться війна. В принципі, моя думка не змінилася, але...
Який жах.
А що, всі перевзулись, і я перевзуюсь. В цілому фундаментальна ситуація сприятлива. Ринок пережив дампи великих компаній, багато проєктів поперемагали в суді і сек, а сам сек невдовзі може дозволити низці криптовалютних фондів запустити біткоін і ті еф, тобто дати можливість величезним корпораціям витрачати їх мільярди доларів на купівлю біткоїна. Виходить, новинний фон для початку бичачого ринку більш ніж хороший. І ще би Путін здох, і рашка розпалась, але це вже трохи пізніше. Зараз вважаю гарною ідеєю накопичувати біткоін, ефіріум та золото у вигляді стейблкоїна Pax Gold. Це коли ви не ходите в ломбард за фізичним золотом, а просто купуєте токен, що прив'язаний до його ціни. Волатильність на ринку, звісно, можлива, але в перспективі одного року побачити біткоін по сорок тисяч цілком вірогідно. І доволі реально. А як буде далі, час покаже. Що стосується локальних трейдів, то даю їх у себе в Telegram або в каналі Intraday. Йдемо далі.
Ретродропи, ретродропи.
Найбільш хайпова і розпіарена тема в сфері крипти, особливо після успішного дропу Arbitrum. Для зовсім нубів ретродроб – це винагорода від криптопроєкту за ранню активність у вигляді транзакцій. Головна умова, щоб ви витрачали реальну комісію та взаємодіяли із мережею регулярно. Arbitrum мінімально роздав дев'ятсот баксів людям, що витратили тридцять доларів. Шалені цифри, звісно, але чи буде так із наступними проєктами – питання. Я створив таблицю із найбільшими претендентами на ретродроб, скільки треба коштів на аккаунт, скільки піде комісійних і що саме треба робити. Посилання на офіційні гайди та сайти проєктів. Незважаючи на все це, є вірогідність, що темка із ретродропами скоро помре.
Ніхуя Хуя собі, блядь, в'їбав.
Ось так виглядав список потенційних ретродропів у дві тисячі двадцять першому. А ось як він виглядає зараз. І справа не тільки в кількості проєктів, а й у кількості людей, що їх крутять. Arbitrum розподілив дроп серед семисот тисяч гаманців. В даний момент Layer Zero має три мільйони адрес, zkSync приблизно півтора мільйони, а до виходу токену ще десь рік, тож ця цифра може зрости просто кратно. Якщо все це узагальнити, то голодних ротів багато, а грошей на всіх мало. Відповідно, у криптопроєктів буде чотири варіанти, як діяти у даній ситуації. Перший – це відсіяти вісімдесят відсотків акаунтів за якимись критеріями. Наприклад, по часу першої транзакції або по об'єму торгів, щоб усі бідняки одразу відклеїлися. Оглянемо блокчейн Layer Zero, де активність зросла приблизно втричі від середини квітня двадцять третього. От усім, хто взаємодіяв після квітня-травня, нічого не давати.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
А насипати тільки лютим олдам, що працюють іще з двадцять другого року. Так, це буде дуже негуманно, але такий варіант є. Другий – не давати дроп взагалі, а зробити token sale, як це реалізували Sui. А там можна і CoinList підключити, що вже майже помер після останніх сейлів, і vesting налаштувати, щоби отримали на лістингу всього відсотків десять токенів, а всі інші були заблоковані. Коротше, оптимізувати цей процес буде нескладно. Третій варіант – насипати усім по копієчці. Якщо Arbitrum роздав один і два мільярди, візьмемо умовний мільярд баксів на п'ять мільйонів гаманців приблизно. І це буде по двісті доларів на адресу. Теж непоганий варіант, який точно задовольнить людей із маленькими балансами, але це буде нечесно для тих, хто працював цілий рік і витратив сотні баксів на комісію. Четвертий і найбільш вірогідний – створити ряд мультиплікаторів для дропу, тобто що більше завдань або смарт-контрактів задіяно, то вища винагорода. Саме цей варіант реалізували Arbitrum, а критерії для дропу виглядали наступним чином: транзит через офіційний міст, частота користування, тривалість взаємодій, об'єм на гаманці, вкладання ліквідності та робота з мережею Arbitrum Nova. Тому ось мій список того, що треба робити на кожному із проєктів. Транзакція раз у два дні, заюзати максимальну кількість проєктів та смарт-контрактів, створити власний токен як через ThirdWeb, так і за допомогою Remix Ethereum, вкладати кошти до ліквідності, регулярно взаємодіяти із ен еф ті, юзати кредитні протоколи, а для проєкту Layer Zero виконати усе це на п'яти або більше блокчейнах. По бабкам виходить дещо дороговато, але таке життя. Ще один лайфхак – це пов'язувати різні ретродропи між собою. Наприклад, переказ коштів із мережі zkSync Era через міст Orbiter у блокчейн Arbitrum Nova задіє одразу три потенційні ретродропи, а це всього лише одна транзакція. Сумісність кожного із дропів я також описав у таблиці. Думаю, по ретродропам на сьогодні вистачить.
Токенсейли все?
Ех, золоті часи, коли я виносив двадцять тисяч доларів із сейлу Immutable на CoinList. Але, схоже, ці дні давно минули. Якщо згадати сам CoinList, то останні три ай сі о були просто провальними. І деякі люди лишилися не тільки грошей, а й власного волосся.
Ребята, минус есть.
А ось статистика минулих токенсейлів по різним лаунчпадам. Як видно, ситуація тут просто катастрофічна. Навіть найбільший I D O лаунчпад DAO Maker почав штампувати збиткові сейли. Хоча тут і малює ікси, але на лістингу розблоковуються не всі монети, відповідно тіло інвестицій відбивати не вдається. Поки що єдиним адекватним варіантом участі у сейлах є I O. Це токенсейли, що проводяться на централізованих криптобіржах, наприклад, Binance, Gate, KuCoin або Bybit. Для участі там треба або велика кількість грошей, або величезна кількість акаунтів. Нещодавно біржа WhiteBit запустила власний лаунчпад із токеном W B T в основі. Для участі треба заморозити двісті монет, тобто приблизно тисячу сто U S D T. Чесно кажучи, я не вірив, що перший проєкт дасть необхідні п'ять іксів, щоб відбити тіло інвестицій з першого розлоку у двадцять відсотків. Але Scamfari вийшов на дев'ять ікс, а максимально можна було вкинути дві з половиною тисячі доларів. Потенційний профіт, думаю, самі порахуєте. Загалом, як лаунчпад WhiteBit виглядає цікаво, так і токен W B T в hold. Також давненько писав статтю про ризик менеджменту токенсейлах, наразі вона як ніяк актуальна, але написана ще російською, тому одразу перепрошую.
Тестнети, тестнети.
Ось цей Volkswagen Passat можна було купити із десяти акаунтів прокрученого тестнету Aptos. А це вже результати тестнету Arkham, де насипали двісті доларів на гаманець. З десяти аків Deolanos забрати можна було. Ну а приблизно так виглядає усі інші дев'яносто дев'ять відсотків тестнетів. Більшість тестнетів – це просто витрата вашого часу ні на що, і вони ніколи не дадуть профіту. Водночас, щоб не ловити сильне фомо потім, коли якийсь ноунейм проект дасть чергові п'ятсот баксів, по одному гаманцю усіх тестнетів або більшості зробити можна. Але якщо у вас взагалі нема грошей і купа вільного часу, то можете спокійно робити ферму на двадцять плюс акаунтів та крутити ці довбані тестнети. Грошового вихлопу може і не буде, але більшість тестнетів добре знайомлять із DeFi інфраструктурою крипти, тому в якості своєрідного саморозвитку точно не завадить.
Крипта занепадає.
А ви помітили це? Я давненько вже не бачив, щоб мої знайомі питали мене, де купити біткоін. Реально таке відчуття, що всі за цей рік уже забули про крипту. Я не кажу про нас із вами, про людей, які постійно тут працюють, але загальна популярність крипторинку якось дуже сильно впала через відсутність хайпу. І такий час мені подобається набагато більше, ніж коли школярі в метро відкривають Binance на своїх айфончиках. Що менше людей говорять про крипту, то ближче ми до чергового булрану. Теоретично.
А может, и нет. А может, пошел ты.
У коментарях пишіть відгуки та теми для наступних роликів, а поки що ідіть робити домашку.